А до Ангола церкви в Смірні напиши: оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. У цьому вірші з об'явлення до церкви в Смірні йдеться про те, що Христос називає себе першим і останнім, що означає, що Він присутній від самого початку часів і переживе до кінця світу. Також зазначається, що Він був мертвий, але ожив. Це нагадує нам про його тріумф над смертю та відновлення життя, що сталося завдяки Воскресінню. Ця фраза є підтвердженням божественної сутності Христа, який не лише був живим на землі, але також пережив смерть та відновився до життя. Це демонструє його надзвичайну владу над життям і смертю, що підкреслює його божественність і спасительну роль усього людства. Отже, в цьому вірші ми бачимо обітницю вічного життя для тих, хто вірить у Христа, який переміг смерть своїм воскресінням і залишається живим та владним над усім створеним. Я знаю діла твої, і біду, і убозтво, але ти багатий, і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. У цьому вірші Христос звертається до церкви в Смірні, вказуючи на те, що Він знає про їхні обставини, включаючи їхню бідність та убозтво, але вони все ж є багатими в його очах. Це означає, що ці вірні мають духовне багатство, незважаючи на їхні матеріальні обставини. Христос також звертає увагу на зневаження тих, хто говорить про себе, ніби вони є юдеями, членами обраного народу Бога, але насправді є зборищем сатани. Це вказує на те, що деякі члени цієї церкви проникли в нещирість, показуючи себе як праведних, але насправді були вплинуті злом та лукавством. Отже, цей вірш слугує як попередження церкви про необхідність бути правдивими та вірними в своїх вчинках та словах, а також нагадуванням про те, що справжнє багатство полягає у духовних цінностях, а не лише у матеріальних благах. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. У цьому вірші Христос дає вказівку церкві в Смірні, що вони можуть зіткнутися з переслідуванням та стражданням через віру у Христа.
Йому відомо, що диявол намагатиметься випробовувати їх, скуштувавши їх вірність шляхом кривавого переслідування чи ув'язнення. Христос закликає їх до відваги та вірності навіть до самої смерті. Христос обіцяє цій церкві, що якщо вони будуть вірні і витримають випробування, Він дарує їм вінець життя. Це означає, що ті, хто вірно переживе страждання та віддано служитиме Богу, навіть у найважчі часи, будуть увічнені та одержать вічне життя у Царстві Небесному. Отже, цей вірш спонукає вірян до мужності та стійкості віри, навіть у найтяжчі моменти, обіцяючи нагороду та вічне життя тим, хто відданий до кінця. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. У цьому вірші Христос закликає церкву слухати Його Слово через Святого Духа. Йдеться про те, що люди, які вірні Ісусу Христу, не підлягатимуть осуду другої смерті. Це означає, що вони отримають вічне спасіння від Бога. Таким чином, переможці, тобто ті, хто витерпить віру до кінця, не зазнають від Божого суду вічного засудження.